Привіт-привіт. Сьогодні багато справ, і я їду в місто. У нас там буде зйомка. Будемо говорити про Лесю, будемо говорити про Дон Жуана. Вперед! Ну що, у нас є 60 хвилин. А тут трошки, щоб я прийшов до
Зараз, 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 зараз. Пропускаю тебе. Угу. Прийдеш.
Було важко заходити.
Та все зрозуміло, я тут.
І цей кадр ми теж сюди ставимо. Нас видно. Відео. Так. Раз, раз, раз. Все. Ми почали.
Привіт.
<laughs> Привіт.
Ну, ми ж повинні привітатися, правда? Принаймні для тих, хто нас буде дивитися, чи з тими, хто нас там буде дивитися.
Це правда. І я тоді вітаю наших глядачів на каналі «Проживе», де ми говоримо про психологію, літературу та інші речі, які нас цікавлять.
Ну, по-перше, різниця в тому, що тут є автор чоловік.
Ой, все-все. Ой. Хтось мені взяв і перебив це все. Кажу, давайте виключимо.
Я, ти знаєш, багато з того, що ти зараз розказав, я цього не знала. Чесно тобі буду говорити, так?
А що саме?
Ну, якісь от моменти про, знаєш що, про ставлення мами.
Угу.
Про ставлення мами до неї, що вона була такою вимогливою. Мені ніде не траплялося. Хоча ж маю там її листування, і ще щось, і ще щось. Цього я не бачила.
А я прочитав листи Олени Пчілки до Івана Франка і ще до когось. І, власне, в цих листах вона каже, що... І ще листи сестри Лесі Українки, де вони говорили, де вона казала, що от мама так.
І в мене є окрема книжка листування, але ж, знаєш, там все в хронологічному іде в такому порядку.
Порядку.
Ти, очевидно, як ти шукав це? Ну, десь онлайн?
В інтернеті, онлайн.
Просто, але багато ж є листів, там є листи про друк, є в листах про друк книжок, коли вона пише.
Просто онлайн.
Щоб я не встигла цю всю книжку перечитати, все листування.
Там дуже багато. Я просто читав до Івана Франка, коли Івана Франка захворів, теж захворіла дитина, і вона пише, що ой, я вас так розумію, тому що, можливо, краще було б, щоб померла дитина, ніж так хворіла. Тому що, ну, типу, я на своїй долі так дивлюся, що моя Леся так хворіла. І, можливо, краще, щоб вона померла, ніж жила в таких муках. Так? Ось, але каже, але бачиш, яка вона талановита. А читаючи листи сестри Лесі Українки, оцю, яку спасла, яка змогла врятувати їх сімейний архів.
Це хто? Ольга чи Ізидора? Яка з них?
Ольга, здається, Ольга, да, Ольга.
І що?
І вона пише, що мама дуже негативна, вона постійно порівнювала з братом Лесю і казала, ну подивися, яка ти кострубата, яка ти, ну ти на хлопа похожа, ну на хлопця похожа. Схожа, не похожа, схожа. <clears throat> Ну така, знаєш. Ось, ну сестра пише, що так постійно. І Леся від цього дуже страждала, вона пише. <clears throat>
У цього я також не знала. З братом вони були таким одним цілим, мишолосія їх назвали. Михолосія, мишолосія.
Да, вона так, вони його так називали. Ой.
Донизу, і вони тоді ще довгий час можуть стояти, тим більше квітка тут велика. Ось. І коли я виставила в Фейсбуку допис, моя одногрупниця написала, процитувала цю фотографію словами з листа. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Так, я думаю, о,
Трояндами, так. Ось, ось, ось воно.
це те, що потрібно. Хоча, власне, я купувала аустому для кабінету, так? Але троянда, оце було останнє, розумієш, останній такий момент, який міг би бути такою гарною метафорою або гарним символом до цієї зустрічі.
Угу.
Так що Катя і її кав'ярня 12 місяців квіти, 12 Month Flowers називається, і кава, так, на Ніжинській.
Угу.
От дякую вам ще раз за цей прекрасний букет.
Дякую. Він дуже вписався.
Ось, дуже вписався.
І цей контекст, він теж, можливо, є. Так ми його тут побачили.
Ми його тут побачили.
І сьогодні його відкрили. І це <laughs> має право на існування. Так?
Правда, ми не експерти, це лише наші думки, так, наші враження, наші якісь рефлексії, так?
Так, так. Це правда, це правда. Ось, і тому я дякую, хто був з нами. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар для того, щоб просунути це відео на YouTube. І до зустрічі!
І до зустрічі. Слухай, а я давно туди не заходила. Ну що, там у нас щось, якісь коментарі були, тому що в Фейсбуку я коли виставила, там мої знайомі подивилися, ну чому вони туди не заходять, я не знаю. Врешті у нас вийшов гарний сьогодні діалог, гарна бесіда. Сподіваюсь на продовження, але я, як завжди, собою не вдоволена.
Це просто дуже великі вимоги до себе.
Ну, можливо.
Тому що запис пройшов чудово, мені все сподобалося, ми гарно поговорили. Правда, ми не заглиблювалися, можливо, в якісь деталі, але...
Але у нас не така ціль, ми просто розмовляємо і ділимося своїми враженнями. І ми не експерти. Так? Хоча я філолог, а Мар'ян так само.
<laughs> І ми в дуже гарному місці.
Лютеранська церква.
Лютеранська церква. Ільфа і Петрова? Ой, Ільфа і Петрова.
Ні.
<laughs> Петра? Святого Петра чи?
Так, Петра і Павла.
Петра і Павла.
Так, Петра і Павла. Але тут що ще цікаво, що тут грав Ріхтера батько там, так? А як це пов'язано з Лесею Українкою? Працювала в Маріїнській гімназії, Маріїнська гімназія асоційована школа ЮНЕСКО. Ми поїхали на такий, я не знаю, як це назвати, захід, де було ще кілька шкіл, асоційованих ЮНЕСКО, і цей захід проходив у Житомирі. І поза тим, що ми там збиралися в секції, щось обговорювали, була ще культурна програма. І нас повезли якраз у Звягель, так, ми були, так, ну це коли я була, правда, в Новоград-Волинський, ми їздили туди на екскурсії, і я була в домі музею Лесі Українки, власне, перебуваючи тоді на цих екскурсіях.
Угу. Угу. Угу.
А як це пов'язано ще із Кірхою? Бо, наприклад, Ріхтер так само жив у Житомирі, а потім сюди приїхав в Одесу. Ми шукали якісь загальні такі точки спільні, так, Одеса і Житомир. Так ось Ріхтер з Житомира, його батько був переведений сюди, він тут був регентом в церкві. А коли в 41-му почалася війна, так, в 41-му почалася війна, то його розстріляли десь у вересні, оскільки він німець етнічний, а значить міг би бути ворогом народу. І Святослав Ріхтер сказав, що ніколи більше в Одесу він не приїде, адже тут розстріляли його батька. Він дотримався слова, він ніколи не відвідував більше Одесу.
Угу.
І тут є, до речі, ось кота, яка свідчить про те, що так, він тут працював. Ось він.
Угу. Оце воно так?
Теофіл Ріхтер. Теофіл Ріхтер, батько Святослава Ріхтера, так?
Ага.
Ось, бачиш, я помилилася не в вересні, а на початку жовтня його було розстріляно.
Угу. Я не знав, що навіть це так табличка є.
Справді?
Да, я цієї історії не знав.
Тут ще такі цікаві мовільного Маріїнки, Одеси і Житомира, то, наприклад, з Житомира був Сергій Корольов, а його мама вдруге виходить заміж, і вони з відчимом приїздять в Одесу, і він вчиться в профтехучилищі, яке знаходилося тут на Комсомольській чи на Старопортофранківській.
Угу. Старопортофранківськ.
Так, от тоді ми знайшли два таких моменти, які могли би нас поєднати – Одесу і Житомир.
Угу.
Ну, ось так. Ось так.
Ой, дякую.
Дякую.
Ну, супер. Так?
Дякую тобі за зустріч.
А тобі теж дякую.
Да.
Ти так, до речі, швидкий на підйом, сказав, приїхав вчасно, готовий. У тебе ж якась феноменальна пам'ять, так? Ти стільки деталей пам'ятаєш, що розумієш, що ти ще з того моменту, що ти готувався. А в мене зовсім інше.
Не все пам'ятаю, бачиш?
Але так багато, а я й менше. Мені потрібно якось повторювати. Моя особливість в тому, що мені потрібно перечитувати, повторювати, щоб це якось закарбувалося.
Так.
Головне знати, так це?
<laughs> Головне знати. Добре.
До зустрічі.
Все, ще раз па-па.
Да, дякую.
Все, Юрій.
І до зустрічі. Йоу!
Юр, па-па. До побачення. Все, а я далі йду до брата, і у нас якийсь є якийсь план, який побачимо. Так, де моя машина? Я її припаркував.
Ко мне подойди.
Ну що, поїхали? Я прибув, а Геник з сім'єю збирається на устриці з Кіфії, їдуть відпочивати. А я їду зараз пообідаю десь на Таїрова.
А в чому я вчора був?
І
Твій вчора, а де ж моя наличка?
де твоя готівка, я не знаю. Ну все, я поїхав тоді. Гарного дня вам. Давай.
Нет, он не подходит.
Сіті-центр. Що на Юску? А у Юску розпродаж до 60% на мебель. На усю садову мебель, на павільйони. І це цікаво, тому що хороші ціни дуже. Дуже хороші ціни.
Так. Мені подобається ось цей варіант. І оця софа, вона коштує 18 500. Садовий столик досить непоганий за 10 тисяч. Так. Купив ось такий килим. Це килим буде в коридор. Я покажу. Я покажу, де він лежить. Де він буде лежати в моїй уяві. Він уже лежить. І ще тут кактус. І теж знижки. Літаючі ведмеді. Ось вони там на горі. Подобаються. Так, приїхали додому. Так, Фелікс. Привіт, так, привіт. Так, заходь. Ну що, а коврик постелимо ось тут. Постелив. І мені здається, він сюди дуже вписується. Дуже вписується. Гарний коврик. Дякую всім, що дивилися це відео. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк, а також залишайте коментарі під відео. Я обов'язково буду на них відповідати. До зустрічі!